Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса. Вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса в промінні сонця, і моя сорочка у рунах, в квітах зразу оживе. З чарівних квітів я сплету віночка, і над світом щира пісня попливе. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить.
Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четвер травня. Головний атрибут цього свята – вишивана сорочка, яка вважається унікальним витвором українського народу, символом ідентифікації українців. День вишиванки – свято сповнене українським духом і колоритом. Воно не має жодного політичного підґрунтя і покликане популяризувати українську культуру і традиції. Вперше День вишиванки запропонувала відзначати одна зі студенток факультету історії Чернівецького національного університету Леся Воронюк у дві тисячі шостому році. А вже дві тисячі сьомого року День вишиванки поширився на інші університети Чернівців. На третій рік це була міська акція, і потроху інші міста України почали приєднуватися. До дві тисячі чотирнадцятого року свято розрослося до міжнародного рівня. Його відзначали, крім України, Канада, С Ш А, Італія, Німеччина, Франція, Румунія, Португалія. У дві тисячі п'ятнадцятому до акції долучилися близько п'ятдесяти країн. Найбільшу кількість людей у вишиванках, яка зібралася в одному місці, була зареєстрована у дві тисячі одинадцятому році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках. Цю цифру зафіксовано у Книзі рекорду України.
Вишиванка вважається оберегом від усього лихого, що може статися в людському житті. Вона є символом краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. В Україні ця річ символізує родинну пам'ять, вірність та любов у сім'ї. Експерти вважають, що український народ намагається закодувати щастя, долю, життя та волю в орнаменті вишиванок. Кожен регіон в Україні має свої візерунки. З початком російської агресії українська вишита сорочка стала символом української сили, ознакою сміливості. Дуже важливо усвідомлено носити вишиту сорочку, адже значення вишиванки є дуже глибоким. Вона є символом української нескореності, свободи, солідарності з українцями іноземців, які цього дня також одягають вишиті сорочки, аби висловити свою підтримку, що вони на українському боці в протистоянні з Р Ф. Допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, а українські воїни одягатимуть їх, Україна непереможна. Дякуємо за увагу!